І далі будемо більш детально говорити про оперативну ситуацію на передовій. Щодня це різний напрямок, сьогодні східний. Зараз з нами наживо Антон на позивний «Шизік» і головний сержант роти бригадної розвідки дев'яносто третьої бригади Збройних сил України «Холодний Яр». Пане Антоне, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, ведучий, доброго дня України.
Вдячні вам за те, що доєдналися. Вас називають легендарним воїном і не дарма, тому що ми знаємо, що з першого дня вторгнення ви захищаєте нашу Україну. Зараз я знаю, що ви на східному напрямку, як я розумію, дев'яносто третя бригада десь орієнтовно на Краматорському. Розкажіть, яка оперативна ситуація наразі? Акцент зараз на Часовому Яру. Говорять про те, що рубіж – це сівер, канал Сіверський Донець-Донбас. Розкажіть, яка оперативна ситуація там?
Е, так, дивіться, ми скажемо так, стабільно напружено, хлопці тримаємося, всі тримаються, але ворог постійно питається прорвати. На Часовому Яру у нас лівий фланг. Противник, ми вже давно вже знаємо, що пройшов канал, зайшов в ліс, питаємося його вибити постійно, але, але тримаємо. Щось десь, десь виходить прорвати його, десь ні. Будемо казати, як є, будемо казати правду. Але тяжко, тяжко, але ворог постійно на, на наступальні дії проводить круглосуточно, він не відпочиває, тому що в нього трохи більше людей, чим у нас. Але наша піхота стримує, стримує. Так же саме ми візьмемо Кліщіївку і Андріївку, дев'яносто третя бригада – це теж їхня смуга. Е, теж е, і сьогодні вночі у нас було, е, ми сьогодні вночі е, три штурмових дії у противника було без бронетехніки, але це було кількість определених людей. Е, відбила дев'яносто третя бригада е, ці штурми. Е, На сьогоднішній, на сьогоднішній день по оперативним даним у нас знову готуємося на вечір. А так, в принципі, все добре, все тримаємось, всі хлопці на позитиві, все, все буде країна, все буде добре.
Ми в це віримо і віримо, що ви, наші захисники, там мотивовані. Ви сказали, що до каналу зв'язок трішки поганий. Мені почулося, що ворог місцями перетнув його.
Так, ворог перетнув. Це наш лівий фланг. Він перетинає, ми його вибиваємо знову, але є, є определенне кількість ворога, яке закріпилося.
Угу. Тобто це вже не можна сказати, що це Д Р Г, а це вже закріплені війська противника на тому березі.
Ну, так.
Зрозуміла вас. А які сили зараз діють, оскільки вони, ну, як виходить, ефективно прорвалися саме на цій ділянці, то виходить, що ворог туди підкинув більш навчених своїх військових?
Е, ні, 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 ні. Це, це обичні, обичні, так сказати, роботяги. Це ми закріпились буквально, можливо, сьогодні до вечора, і, і все, на це все закінчиться. Канал буде нашим. Тобто це закріпляється буквально там на пару годин, і знову ми вибуваємо, знову ми стаємо на свої рубежі. Тобто це,
Зараз аномальна спека в Україні, і я так думаю, що на Сході це ще більше відчувається, тому що постійно працює зброя. Чи ось така аномальна спека заважає, чи допомагає вам відбивати противника, чи впливає вона взагалі на характер бойових дій?
ну, впливає вона на всіх військовослужбовців, чи з нашої сторони, чи з їхньої сторони. Нас ось, буквально ми брали військовополонених, то вони взагалі, у них нема ні їжі, ні води. Якщо у нас є в цьому обезпечення якесь, то у них вони просто теряють сознання або помирають на полі бою без, від, від спраги.
Тобто впливає ця погода. А щодо техніки, скажіть, будь ласка, я бачу, що практично на кожному напрямку ворог майже не застосовує своєї техніки. Тобто таких атак колонами, як були раніше, їх немає. З чим ви можете це пов'язати? З тим, що техніки немає, чи все ж таки ефективні наші удари по ен пе зе і пального в окупантів не так багато?
Більше зв'язано, я вам скажу, на логістику. Більше зв'язано на логістику, не, не то, що там техніки, чи в них нема, чи в нас є. Більше зв'язано на логістику під'їздів, тому що все мінірується, де-то продвигаємося, де-то відходимо, і все мінірується, всі дороги. Тобто немає смисла гнати техніку, тому що, тому що її підірвуть або підійдуть. Так що, так само, що з нашої сторони, так само, так само, що з їхньої сторони. Яка б це була б правда, неправда, але, але воно так і є.
Ви розвідник, і зазвичай ми звикли вважати, що розвідники знають дещо більше, ніж інші військові. Наскільки глибоко вам вдається проникати в тили противника і про які плани ворог там говорить?
Я не можу це сказати.
Зрозуміла. Добре, не буду задавати тоді таких питань. Тоді розкажіть, будь ласка, за рівень забезпечення наших захисників щодо Б П Л А, щодо артилерії, тому що знаємо, що допомога поступово від різних країн надходить. І, і от чи виходимо ми на паритет в цьому питанні, чи все ж таки ворог продовжує переважати, попри те, що логістика, тобто підвоз у них теж страждає?
Так, <clears throat> це така больна тема, ви затронули очень больну тему насчет всіх військовослужбовців, якщо, якщо чесно. Е, я вам так скажу, е, артилерії дуже мало, боєприпасів дуже мало. Е, Количество, я не можу вам сказати, сколько видають на сутки, але це можна посчитати на одній руці. Так, це в сутки видається на один який-то ствол. Або це міномет буде, або це ствольна артилерія. Е, По поводу Б П Л А, е, якщо ми будемо, е, це розвідні Б П Л А, то вони ще існують у нас, але дуже мало. А по поводу е, таких у нас камікадзе F P V-дрони, да, е, в нашій країні не будемо вважати там е, зону АТО, а будемо вважати повномасштабну війну двадцять другого року, е, то наша країна і наша держава ще не змогла е, виставити на производство, зробити производство F P V-дрон. Е, Якщо б не волонтери, е, це дуже сумно було. Я вам так хочу сказати. І це горька правда, щоб ви там не казали, що наша держава там... Так, вона допомагає, е, допомагає, але це е, капля в морі.
Я зрозуміла, я вам дякую за таку правду з передової. Нам важливо це знати і важливо розуміти, який реальний стан справ на передовій наших захисників. І розуміємо, що лише завдяки вашій відвазі ми поки що і будемо сподіватися, і надалі тримаємося. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Антон на позивний «Шизік», це головний сержант роти бригадної розвідки дев'яносто третьої бригади Збройних сил України «Холодний Яр».
Так, дякую.
Ми поговорили про оперативну ситуацію на Краматорському напрямку. І, на жаль, як почули від нашого захисника, ситуація бажала б бути кращою.